Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України спільно з Національною поліцією України задокументовано факт одержання, вимагання та одержання неправомірної вигоди службовими особами Київської обласної адміністрації. 9 вересня 2016 року завдяки спланованій операції було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України заступник голови державної адміністрації, а також керівник управління Департаменту охорони здоров'я Київської ОДА за вимагання та одержання неправомірної вигоди у сумі 200 тисяч гривень. Наступного дня, 10 вересня 2016 року, вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено 368 Кримінального кодексу України, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою у сумі 1 000 000 гривень. На даний час на розгляду суду розглядається питання щодо відсторонення вказаних осіб від займаних посад. Окрім цього, в рамках даного кримінального провадження вивчається роль керівника Київської ОДА, в зв'язку з чим були проведені обшуки за місцем його проживання та місцем роботи. На даний час вирішується питання щодо прийняття процесуального рішення. Найближчим часом буде вирішення питання щодо допиту екс-голови Київської ОДА у кримінальному провадженні щодо його заступника та начальника управління.